Увага, увага! Потяг номер п'ятдесят три сполучення Дніпро-Одеса прибув на другу колію першої платформи. Нумерація вагонів починається з голови потягу. Пасажири, будьте уважні та обережні.
Готовий за тобою тут і там по п'ятах, не розділити навпіл нас світ, тільки нам не віддам нікому, забуду втому. Піди в обійми і все по тому. А що, якщо нам так хочеться, разом бути, доки час нас оточує. Або ні, ти усе не знаю, та цілий день в голові граю. І навіть у вісні про тебе всі пісні. Ти уявляй, ай-яй-яй, я твоє чорне море, ти є моя Одеса. Нам з тобою добре так, нам з тобою добре так, ми ж те саме, твоє love my boy, а до мене що було забудь. Та не суди, тому суди. Та я ж для тебе можу бути всім, чим захочеш. Хочеш бути днем, хочеш серед ночі, буде тебе, буду, буде тебе. А хочеш буду морем, як ти любиш теплим. А що, якщо нам так хочеться, разом бути, доки час нас оточує. Або ні, те усе не знаю, та кожну мить жадібно вдихаю. І навіть у вісні під ці пісні ти уявляй, ай-яй-яй, я твоє чорне море, ти є моя Одеса. Нам з тобою добре так, нам з тобою добре так, ми ж те саме, твоє love my boy, а до мене що було забудь. Все, що до мене було, забудь. А що, якщо нам так хочеться, разом бути, доки час нас оточує. А що, якщо нам так хочеться, разом бути, доки час нас оточує. А що, якщо нам так хочеться, разом бути, доки час нас оточує. А що, якщо нам так хочеться, разом бути, доки час нас оточує. А що?
В темному морі ми не одні на відстані руки, з нами небесні ліхтарі, маяки, маяки. В дикому штормі ми не одні на відстані руки, в кожному морі є свої маяки, маяки.
Ось так позитивно, сонячно та по-морському ми завершили наше перше відділення. Давайте поаплодуємо усім неймовірно талановитим учасникам, які були сьогодні на сцені. Гучніші оплески. Зараз я попрошу учасників підніматись на сцену. Вже зовсім скоро ми розпочнемо церемонію нагородження. Але перед цим на вас чекає сюрприз. Отож, учасники, можете